Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 13 травня 2015 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого апостола Якова, брата святого Йоанна Богослова. Святий апостол Яків Зеведеїв походив з Галилеї і був сином Зеведея та старшим братом святого апостола Івана Богослова. Він був рибалкою і належав до 12 христових апостолів. Обидва брати одразу відгукнулися на поклик Ісуса стати його учнями. Під час діяльності Ісуса разом з ним були всі його апостоли, однак на свідків деяких особливих подій, наприклад, преображення на горі Тавор і агонія в Оливному саді, Ісус кликав тільки трьох апостолів, серед яких був також і Яків. Апостолам Якову та Іванові Христос дав ім'я Воанергес, тобто сини грому, що вказувало, мабуть, на їхню запальну вдачу. Однак приклад життя Ісуса зробили з гарячкового Якова святого апостола. Після зіслання Святого Духа Яків прожив ще 11 років. Він був першим із апостолів, який загинув 44-го року мученицькою смертю. Святий Яків вважається небесним заступником Іспанії, бо існує передання, що він проповідував там Христову віру. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 6 глави з 5 по 14 стишок, де є такі слова. Підвівши ж очі й побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти?» Мовив же так, іспитуючи його, знав бо сам, що має робити. Озвався ж до нього Филип: «Хліба й за 200 динаріїв не вистачило б, аби кожному з них хоч трохи припало». Але говорить до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, він має 5 ячмінних хлібів, ще й 2 риби. Та що це на таку многоту?» І мовив Ісус: «Веліте людям сісти». Було ж багато трави на тому місці. Отож посідали чоловіки числом тисяч із 5. І, взявши Ісус хліби й воздавши хвалу, розподілив серед тих, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: «Зберіть кавалки, що позоставалися, щоб нічого не пропало». Отож зібрали і наповнили 12 кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ».
Є тут один хлопчина, він має 5 ячмінних хлібів, ще й 2 риби. Хто був цей хлопчина, невідомо. Хоча він допоміг Христові нагодувати 5000 людей. Христос міг нагодувати людей і без людської участі, однак за допомогою нас Він продовжує помножувати не лише хліби, але і духовну поживу у цілому світі. Апостоли отримали завдання навчати всі народи, несучи Христову віру. Справу свою вони виконали, віру ми прийняли, а нашими добрими ділами вона живе та плодоносить, помножуючи насіння Божого Слова.
Життя – це не ті дні, що минули, а ті, що запам'ятались. Габріель Гарсіа Маркес.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа та любов Бога і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!